Вітаю всіх на своєму каналі. Хотіла показати частинку своєї колекції. Я люблю збирати цікаві, незвичні оригінальні речі. І ось в мене є пара таких білих лебедів, це як вазочки чи цукернички, чи можна просто поставити як статуетки та милуватися. Я їх колись так парою і придбала, і символізують вони родинний затишок та сім'ю. Виготовляв раніше цю красу київський завод, є клеймо, перший сорт. Гарненькі такі пташки, дуже вони мені подобаються, і я ними милуюся. А сюди можна, правда, щось покласти, і буде така функціональна річ. Дзьобики розписані вручну, а так вони самі біленькі. От і вам хотіла показати таку красу. До побачення та до нових зустрічей!